Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми розглянемо цікаву та корисну тему, яка актуальною є для нас, тому що всі ми споживаємо різну їжу. Ця тема пов'язана з водою і поживними речовинами. А тема має назву «Значення води і харчування для розвитку і здоров'я». Отже, з яких складових складається їжа? По-перше, це вуглеводи. По-друге, вода. По-третє, білки, жири, вітаміни та мінеральні речовини. Всі ці складові мають неабияке значення в травленні та засвоєнні нашим організмом цих елементів. Вуглеводи є основною частиною харчового раціону. Фізіологічне значення вуглеводів здебільшого визначене за їх енергетичними властивостями. Вони головне джерело енергії організму. Під час усіх видів фізичної праці спостерігається підвищена потреба у вуглеводах. Тобто ми бачимо, що вуглеводи відіграють ключову роль для того, щоб ми могли рухатися в повсякденному житті. Значення вуглеводів для підлітків, тобто для вас, для вашого віку. У підлітків підвищена м'язова активність, у зв'язку з чим потреба у вуглеводах вища за норму у дорослих і складає 10-15 грам на 1 кг маси тіла. У харчуванні підлітків велике значення мають вуглеводи, що легко засвоюються, джерелом їх є фрукти, ягоди, соки, молоко, цукор, печиво, цукерки, варення. Кількість цукру має складати 25% від загальної кількості вуглеводів, але надлишок вуглеводів у харчування підлітків призводить до порушення обміну речовин, що сприяє розвитку низки захворювань. Тому потрібно бути дуже обережним з харчуванням та вмістом продуктів, які мають вуглеводи.
Основні джерела білків – наступний елемент нашого харчування. Ось ми бачимо на ілюстрації, з чого складаються білки, з яких продуктів саме білки. Ми бачимо риба, хліб і так далі. Жири. Роль жирів у харчуванні визначена їх високою калорійністю і участю в процесах обміну, фізичному розвитку підлітків. Жири – це енергія, захищають від холоду і надають смаку. Енергетична цінність жирів у добовому раціоні має складати не менше 30%. За недостатньої кількості жирів затриманий ріст, знижений опір до інфекцій. Вода – наступний елемент харчового раціону. І так, вода – це можна назвати еліксиром життя, тому що вона бере участь у хімічних реакціях, що відбуваються в організмі. Під час випарування води з потом регулюється температура тіла. Потрібна вона і для дихання. Без води людина загине через декілька діб. Але надмірне її споживання сприяє виведенню з організму корисних речовин. Потреба підлітків у воді більша, ніж у дорослих, складає на 1 кг маси тіла 50 мл, у дорослих 40. І враховуючи підвищену потребу води в підлітків до питного режиму, варто ввести напої також. Це чай може бути, кава, какао, соки, кисломолочні продукти, компоти. Ось ми бачимо ілюстрацію наших напоїв. Вони можуть складатися з води, різних напоїв, соків і так далі. Що рекомендується вживати перед сном? Ось ми бачимо на ілюстрації, що це може бути овочі, фрукти, хліб, цукор і так далі. Білки – наступний елемент харчового нашого раціону, який складається з наших продуктів, які ми вживаємо щодня.
І так, білки належать до життєво необхідних речовин, без яких неможливе життя, ріст і розвиток організму. Це основний будівельний матеріал клітин організму людини, особливо в підлітковому віці. За недостатньої кількості білків у підлітків затримані ріст, розумовий розвиток, змінений склад кісткової тканини, що призводить до хвороб. Добова потреба підлітків у білках на 1 кг маси тіла 2,5-2 грами. Але важливо не тільки те, які речовини отримує організм, а й у яких співвідношеннях отримує цей організм речовини, які ми споживаємо. Для підтримки нормальної життєдіяльності організму потрібно, щоб їжа надходила в достатній кількості і у потрібному складі. Таке харчування називають збалансованим. На думку вчених, наша їжа повинна містити білки, жири й вуглеводи в співвідношенні 1 до 1 до 4. Знати основи раціонального харчування слід кожній людині. Це надзвичайно актуально саме зараз, коли ми знаходимося під впливом різних чинників, обставин сучасного життя і сучасного харчування дітей, підлітків, молодих людей набуває певних особливостей, які потім негативно можуть відбиватися на здоров'я населення. Тому потрібно звертати увагу, чи збалансоване наше харчування, чи ні. Тобто всі ці елементи мають бути присутніми у нашому раціоні. Правильне харчування для підлітків, зокрема дівчаток, має велике значення для зміцнення здоров'я, розумового і фізичного розвитку. Підліткове харчування – це висококалорійна, різноманітна, багата вітамінами їжа. Найбільш доцільним вважають чотириразове харчування в одні й ті ж години. Розриви між прийомами їжі не мають перевищувати 4 і 5 годин у денний час і 10-11 годин в нічний. І за калорійністю сніданок має становити 30-35% денної норми, обід до 40-45%, вечеря 20-25% і друга вечеря 5-10%, тобто невеликий вміст їжі. Для здоров'я винятково важливо стежити за своєю вагою, звичайно. От такі повинні бути особливості харчування в підлітковому віці.
Початок вживання алкоголю, частіше пива, слабоалкогольних напоїв, ігнорування повноцінної їжі, заміна її кондитерськими виробами, бутербродами, цукерками тощо, наявність негативної дії факторів довкілля. Наслідками негативних тенденцій в харчування стають захворювання шлунково-кишкового тракту, ожиріння, алергічні та інші захворювання. Всі ці особливості, які я назвав, можна вважати сучасною такою дійсністю, з якою ми маємо справу на даний момент. Також неповноцінність та незбалансованість їжі за хімічним складом, що призводить до нестачі в організмі вітамінів, мінеральних речовин і так далі. Дисбаланс між надходженням енергії із продуктів харчування та енерговитратами. Це призводить, звичайно, до порушення обміну речовин, порушенню режиму харчування і вплив реклами щодо вживання надзвичайно корисних продуктів харчування, солодких напоїв, напівфабрикатів, концентратів тощо. Тобто ми бачимо, що на даний момент дуже негативних багато особливостей харчування, які я перерахував, і, звичайно, потрібно вносити певні корективи для раціону сучасної молоді.